Нарешті у нас з'являються якісь промінчики сонця та тепла, тому я вирішила розпочати пересадку своїх петуній. В основному я вирощую петунію сорту Тайдал, але є в мене декілька саджанців іншого сорту. Через затяжний холод і дощі мої стаканчики з петуніями стоять ще в парничку. Вибрала собі декілька пухнастіших кущиків і буду пересаджувати у кашпо більшого розміру. Для пересадки петунії я змішала торф зі звичайною землею з городу. Також не зайвим буде додати у ґрунт добриво осмотолерантної дії. Так земелька для петунії буде пухка і смачна. Петунію Тайдал бажано садити у горщики розміром від двадцяти літрів. І чим більший буде горщик, тим більший наросте ваш кущ. У мене є декілька кашпо на вісімдесят літрів, то я вам навіть передати не можу, які величезні кущі наростають в такому великому об'ємі землі. При перевалці ж петунії обов'язково потрібно порвати знизу коріння, ніби так розворушити його. Це дасть змогу швидше нарости новому. Також після перевалки я проводю стрижку, знімаю вершки з цього кущика, щоб він швидше ставав ще більшим і пухнастішим. Ну а де придбати такі красиві, стильні і якісні кашпо із ротангу, я залишу для вас в описі під відео.